Оскільки ви побажали, щоб сенси, способи, причини всього цього і тому подібного були викладені вам особливо, то за вашим велінням нехай поки трохи почекає слово на це. У найпізнішому слововживанні енграфос одержало також значення кехорісменос, Єпіфанович, але можливий переклад у письмовій формі так у цьому разі перекладає Еріугена. Примітка Сидорова. Воно, якщо дасть Бог, буде більше благочасно досліджене і з більшою старанністю вивчене в інших творах, якщо тільки взагалі я відчую в розумі сили, яка дозволить мені сміливо пуститися в плавання настільки великим і глибоким морем. Бо я не соромлюся говорити, що ще пізнав, ще не зруйнованих хитрувань і вигадок нечистих бісів, тому що пильна хмара матерії ще затьмарює очі моєї душі, не дозволяє чисто споглядати єство всього, що відбулося, відрізняти розумом від істинного сущого те, що лише здається існуючим, а тільки вводить в оману нерозумне почуття. Схолія. Сущим він називає сутності сущих, уявним же буттям різні за якістю кількістю види плину і відтоку речовини, навколо яких виникає омана почуттів, що чинить гріх. Еріугена робить додавання до цієї схолії, адже сутності не відчувають збільшення або зменшення, а її ексиденція або тільки якість і таке інше постійно відчувають мінливий рух. Тому що воістину досліджувати і говорити про подібне властиво тільки людям, найвищою мірою споглядальним і високим думкою, за допомогою багато духовного досвіду, які одержали пізнання того, що прекрасне і що не таке і краще, і дорогоцінніше всього тим, що одержали від Бога благодать і силу для досконалого розуміння і ясного викладення зрозумілого. Тим, що по даному творі міркування про це не залишилося зовсім знехтуваним, я, сказавши небагато про походження пристрастей і про тому настільки, наскільки це потрібно, щоб показати подібним до вас умоглядачам кінець і начало, по порядку запропоную і пояснення наступних потім понять. Зло не було і не є, і не буде самостійно існуючим властивою природи, тому що воно не має для себе у сущих рівно ніякої сутності природи, іпостасі, сили або діяльності. Тут починається великий важливий екскурс преподобного Максима у проблему зла. В Патрології Міні він наділяється особливим підзаголовком «Визначення зла», що належить перу пізнаного переписувачем. І Дальме називає даний екскурс найбільш повним синтезом, який преподобний коли-небудь давав стосовно проблеми гріхопадіння Адама і його наслідків для людства. D'Almin en la fonction unificatrice du Verbe incarné et après les œuvres spirituelles Saint Maxime de confessor Saint Ecclesiaquine. Воно не є ні якість, ні кількість, ні причетність, ні місце, ні час, ні становище, ні дія, ні рух, ні володіння, ні страждання, так щоб за природою споглядалось і в якому-небудь із сущих.
Негативне визначення зла зроблене в дусі Діонісія Ареопагіта про божественні імена. Максим стверджує, що до зла, як такого, не застосовано жодних 10 категорій Аристотеля, що обіймають усе буття. Єпіфанович. Воно зовсім не існує у всьому цьому за природним засвоєнням. Фізики ікіосіс. Природним засвоєнням називається таке, за яким предмету засвоюється те, що йому властиво за природою. Від нього відрізняється моральне або відносно схітіки засвоєння. За таким предметом засвоюється те, що йому властиве, і чуже за єством, що не має в ньому реального буття. Подібне не має місця в тому, наприклад, випадку, коли лікарі засвоюють страждання хворого. Єпіфанович. Воно не є ні начало, ні середина, ні кінець, але обіймаючи всі єдиним визначенням, зло є недолік діяльності властивих сил стосовно до їх мети і рішуче не є що-небудь інше. Поняття початку, середини і кінця зближується преподобного з поняттям сутності сил і діяльності, усія, динаміс, енергія. Примітки Єпіфановича. Або ще зло є нерозумний рух природних сил, керованих помилковим судженням до чого-небудь іншого, крім мети, такою ж назвою причину сущих, до якої природно спрямовується все, хоча лукавий ретельно прикривши задис личиною доброзичливості і обманом схиливши людину, встигнув направити потяг до чого-небудь іншого і сущого поза причиною і створити невідання її. Схолія. Оскільки людина, будучи серединою між Богом і матерією, кинулася до матерії, а не до Бога, як причини і мети свого буття, вона зрозуміло не пізнала Бога, оземлила розум тяжінням до матерії. Зневагивши рухом природних сил до мети, перша людина занедужила невідання власної причини, визнавши за порадою змія Богом те, що слово божественної заповіді повеліло вважати забороненим. І ставши в такий спосіб злочинницею і не відаючи Бога, вона міцно зв'язала усю свою мислену силу з усім почуттям і ввела складне і згубне, що збуджує пристрасті, віддання почуттєвих речей. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона не зрівнялася з тваринами і подібнилася їм. Псалом 48, 13. Усіляко діючи, вишукуючи і бажаючи те саме, що вони, і навіть перевершуючи їх у нерозумності, тому що вона обміняла відповідно до єства розум на те, що всупереч єству. Схолія. Складним відданням він називав чуттєвий досвід чуттєвих речей, який той, що доставляє єству насолоду, при виконанні страждання при знищенні. Єпіфанович з цього приводу зважує, складним називається чуттєве віддання, тому що воно дає зменшене пізнання задоволення і страждання.
Настільки людина піклується про пізнання видимих речей одним тільки почуттям, настільки вона зміцнилась у собі навідання Бога, оскільки вона затягнула узи цього навідання, оскільки стверджувалася досвідчено чуттєвій насолоді пізнавання матеріальними речами і, пересичуючись цією насолодою, запала в собі любов, любовну пристрасть, самолюбство, що народжується з неї, і дбайливо дотримуючись любовної пристрасті, самолюбство, вона вигадала багато способів до підтримки насолоди, цього справжнього породження мети самолюбства. Філавтія, плотське самолюбство, догода плоті, у преподобного, який тут іде за Аристотелем, зустрічається і позитивна оцінка. Філавтія як духовного нойран, самолюбство шляхетної любові до себе, тотожної вищій любові до Бога. Але основу він вважає філаутію, що народжується з навідання матерії всіх пороків. Дивіться Хошер. Полярність любові себелюбності Агапі Філавтія складає згідно з преподобним основу вирішальну дилему людського буття в цьому світі. Дивіться Хейснер. А оскільки всякому злу властиво знущатися разом з засобами, що утворюються його, то людина, переконуючи саму на самому досвіді, що за своєю насолодою йде страждання, до задоволення мала всеціле прагнення, а страждання всіляко уникали, усієї сили борючись за перше, ретельно перемагаючи друге. Преподобний використовує пару протилежностей ідонії і одіні, що досить часто зустрічається в його творах. Примітка Сидорова. При цьому вона вважала, що на здійснене, начебто за допомогою таких хитрувань, їх можна відокремити одне від одного і мати самолюбство з'єднане з однією тільки насолодою і всім зовсім недоступне стражданням, не відаючи під впливом пристрасті того, що насолода не може бути без страждання. Адже тягота страждання вже домішана до насолоди, хоча вона здається прихованою і тим, що мають цю насолоду, через перевагу задоволення пристрасті, оскільки тому, що переважає, властиво бути більше помітним і затьмарити почуття, яке співіснує з ним. Звідси то велике і незліченне збіговисько пристрасті затлило собою життя людське, звідси багатоплачним стало наше життя, що поважає причину свого знищення і вишукує і здобуває собі підстави для тління. Звідси єдина природа розділяється на тисячі частин, і ми, хоча і належимо до одного єства, самі подібно до плазунів і звірів стали здобиччю один для одного. Бо суперечаючи один з одним із самолюбством і з насолоди, намагаємось з цієї причини уникати страждання, ми вигадуємо незліченні роди згубних пристрастей. Так якщо ми заради насолоди турбуємося про самолюбство, то породжуємо обжерливість, гордість, марнославство, чванливість, срібролюбство, жадібність, насильництво, зарозумілість, хвастощі, нерозсудливість, божевілля, пиху, презирство, нахабність, вульгарність, шахрайство, розбещеність, рознузданість, легковажність, звеличання, тупість, вдавання, посмішкуватість, багатослів'я, невчасно промовлення, соромнослів'я і все подібного роду. Якщо ж навпаки самолюбна наша вдача утискається стражданням, то ми народжуємо гнів, зрадість, ненависть, ворожнечу, пам'ятозлоб'я, ганьблення, лихослів'я, наклеп, сум, розпач, безнадійність, відраз від промислу Божу, безтурботність, недбальство, зневіру, пригніченість, малодушність, передчасний стогін, плач, нарікання, жалібний крик, ревнощі, заздрість, суперечництво і всякі інші пристрасті, які властиві нашому душевному стану. Коли ми втрачаємо підстави для насолоди, з того, що він відбувається, з яких-небудь інших причин, змішання насолоди і страждання, тобто з підлості. Бо так само називається деяке складання зла із протилежних частин. Ми народжуємо лицемірство, удавання, обман, лукавство, лестощі, догодження і всяке інше хитрування цієї змішаної злостивості. Махсіріаси, махсірос значить підлий, насамперед у значенні бідного, нещасного, приниженого, далі у значенні підлабузника, шукача і нарешті взагалі морально негідної людини. У цьому випадку, очевидно, мається на увазі підла запобігливість. Задоволення страждання, невідомо кого в цьому випадку цитує преподобний Максим. У Ісихії Ісвиди ми не знайшли подібного пояснення даного слова. Ймовірно, преподобний Максим його джерело робив слова Махсірос і Магос, Мохтос, праця, страждання і тір, звір, назва яким чином означає людину, з одного боку, яка страждає і має всі спонукання вийти із пригнобленого становища, а з іншого, яка стверджує, як звір, здобуток задоволення, словом поєднує у собі і те інше – спонукання до пристрасті, страх перед стражданням і прагнення до задоволення. Єпіфанович. Однак, перераховуючи всі ці пристрасті тепер і говори про них разом із їхніми ознаками, способом прояву і причини, і часом нестерпимо, тим більше, що дослідження про них, якщо Бог дарує силу, буде зроблено в особливому творі. Отже, зло, як я сказав, є невідання благої причини сущих. Рукою переписувача в деяких рукописах поставлений заголовок «Інше визначення зла».
Сидоров. Це навідання, калічучи розум людський і виразно відкриваючи почуття, зробило його зовсім далеким божественного віддання і, навпаки, наповнило пристрастями пізнання чуттєвих речей. У перекладі Еріугени додане пояснення має на увазі розум, dico intellectum. Сидоров. Рясно споживаючи це пізнання, Еріугена, ймовірно плутаючи анедін і анідіос, перекладає, сприймаючи неподобство, деформітатем цього пізнання. Для одного тільки почуття на зразок нерозумної худоби і знаходячи на досвіді, що споживання чуттєвого буття може служити підтримкою її видимої і тілесної природи. Слово металіпсіс має значення прийняти, сприйняття, співчуття, причасність. Еріугена тому перекладає сприйняття пізнавних чуттєвих речей. Sensibilium perceptionem. Примітка Сидорова. Людина, звичайно, як і те, що вже згрішила, у пізнанні пізнавальної краси божественної величі прийняла помилково за Бога видиму тварину, обожнила її, оскільки вона була корисна для підтримки тіла, і зрозуміло полюбила і тіло своє за природою родини, з визнаною за Бога твариною, і всяким старанням поклонилась Творцеві тварі замість Творця. Римляна 1.25. Через турботу і піклування про одне тільки тіло послужити тварині може не інакше, як піклуватися про своє тіло, а служити Богові не може інакше, як очищати душу чеснотами, звершуючи цьому тілу тлінне служіння і зробивши щодо цього самолюбну, людина постійно мала собі діючим насолоди і страждання, так що завжди споживала від дерева неслухняності, що мала в собі згідно з почуттям і досвідом змішане пізнання добра і зла. Під деревом неслухняності Максим розуміє тут почуття, що дає людині пізнання задоволення і страждання, добра і зла. Єпіфанович. А якщо, можливо, хто скаже, що деревом пізнання добра і зла є видиме творіння, то не погрішить проти істини, бо це творіння природним чином сприймає насолоду і страждання. Такого розуміння дерева пізнання добра і зла і слідом за преподобним дотримується Іоанн Дамаскін. І ще, знову заголовок приписуючи інше розглядання дерева неслухняності, примітка Сидорова. Оскільки видиме творіння володіє духовними логосами, які годують розум, і природною силою, що насолоджує почуттям, а розум перекручує, то воно і названо деревом пізнання добра і зла, тобто як та, що володіє віданням добра і зла, коли споглядається духовно, і віданням зла, коли сприймається тілесно.
Схолії, видиме творіння, творить він володіє і духовними логосами для розуму, і природою сили для почуття, і споглядання того ж іншого перебувають подібно дереву у середині серця, що образно розуміється як рай. Тому що вона є вчителькою пристрасті для тих, що сприймають її тілесно, накладаючи на них небуття речей, забуття речей божественних, тому то, ймовірно, Бог і заборонив людині споживати їх, відкладаючи це на час, коли людина колись, що було досить справедливо, пізнала через благодатне причастя. Δια τῆς ἐν χάριν μετοχῆς, тобто через безпосереднє містичне спілкування з Богом, Єпіфанович. Причину свою і через таке споживання зміцнила дане з благодаті безсмертя, безпристрасності і непохитності, і потім, вже ставши ніби Богом через обоження, нешкідливо і безпеці разом з Богом споглядала творіння Боже і одержала відання про них як Бог, і не як людина, маючи з благодаті те саме з Богом премудре пізнання сущих завдяки перетвореної розумі почуттям для обоження. Так подібно розуміти дерево пізнання відповідно до доступного для всіх духовного тлумачення. Κατά τὴν πᾶσιν ἀρμόσιν δυναμένον ἀναγωγήν. Один із прикладів вживання терміна «анаголе» для пізнання духовного розуміння священного писання взагалі буття від дієслова «анаго» – зводити, вести нагору. Представляючи більш таємничий і кращий сенс людям з тайноспоглядальної думки, від себе, шануючи його мовчанням, нині згадав про дерево неслухняності, мимохідь бажаючи показати, як віддання Бога привело до обожнення тварини, яким служінням якоїсь тілесне самолюбство роду людського. Саме навколо цього самолюбства і існує яке змішане пізнання, досвід насолоди і страждань, за допомогою яких проникла в життя людське вся твань зол. Вона, як важко навіть викласти це словом, утворюється по-різному, різновидно і різноманітно, оскільки кожна із тих, що супроводжує людську єству, має в собі кількісну і якісну живучу і діючу прихильність до видимої своєї частини, тобто до тіла. Еріугена дає інший також можливий варіант перекладу, як пізнаване це розумом. Ut nulla intellexerit ratio. Сидоров. Що змушує його раболіпну з бажання насолоди або зі страху при стражданні вигадувати багато видів пристрастей, зважаючи на час і обставини залежно від способу прояву таких, і це для того, щоб зуміти затягти в постійне співживання насолоди і залишитися зовсім недоступним стражданням. Але ця прихильність навчає допомагати, можливо, і нездійсненному в межах наміченої мети. Бо оскільки все єство тіл тлінне і піддане розкладанню, то яким би способом хто-небудь не намагався підтримати його, він тільки насилає його тління завжди, хоча й невільно борючись улюбленого.
То стергоменон, тобто падіння тілу задоволень. Єпіфанович. Він непомітний проти волі плекав би нелюбо заради улюбленого як те, що залежить від того, що за природою своєю не може бути стійким. То стергоменон, тобто падіння тілу задоволень. Мається на увазі матерія, речовина. А тому зміцнював би своє душевне налаштування разом із речовиною, що розкладається і підкорочується нестійкій течії, і не поміщав би властивої погибелі внаслідок повної сліпоти душі щодо істини. Спасіння ж від інших зол і короткий шлях до спасіння є дійсне згідно з духовним пізнанням любов до Бога і повне зречення душевної любові до тіла і світу цього. Любові до Бога повинно передувати духовне віддання, пізнання божественних благ згідно з словом Писання: споживіть і побачите, що благий Господь, Псалом 33, 9. Завдяки цьому зреченню ми, відкидаючи похитливі бажання насолоди, страх перед стражданням, звільнимося від злого самолюбства, зійшовши ж до віддання Творця і одержавши замість лукавого самолюбства благе духовне віддання від тілесної любові самолюбством. Ми безперестанно служимо Богу чим пристрасним самолюбством, завжди від Бога шукаючи налаштування душі. Таке істинне, дійсно угодне Богові служіння, строге піклування про душу шляхом чеснот. Значить, хто не прагне до тілесної насолоди і зовсім не боїться страждання, той став безпристрасним стосовно тих разом з самолюбством, що народжує їх, він убив і всі ці, що походять через них і від них пристрасті, сукупно і невідання, початковішим із зол, і весь відділився стійким благом, який завжди перебуває тотожним єством, цілком перебуваючи з ним нерухомим, відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню. 2 Коринтян 3:18. І споглядаючи зі світловидного сяйва собі божественну неприступну славу. Отже, тільки того, як сам словом названий прямий і легкий шлях тих, які спасають, будемо стільки сили вимовлятися від насолоди і стражданням теперішнього життя. Логос може означати розум, помисел, слово людське, ідею, закон, слово Боже, священне письмо, мову письменника взагалі. У цьому випадку можливе і останнє значення, крім прийнятого нами. Примітки Єпіфанович. Еріугена перекладає розумом εν раціоне. Примітка Сидорова. І з великим умовленням наставляти в тому ж керованим нами, і тоді зовсім звільняємося від звільненого інших від усякої плотської думки і бісівської підступності. Будемо допомагати однією тільки божественною любов'ю, ніхто не зможе відлучити нас від Бога, ні скорбота, ні тіснота, ні голод, ні безпека, ні меч. Римлянам 8:35. І ніщо інше з перерахованого святим апостолом і зазначеного в місці, тому що через діюче віддання при непохитному перебуванні нас в любові ми одержимо від нього вічну невимовну радість і утвердження душі.
Dietis kat energiam gnoseos. Еріугена перекладає через дію відання, per operationem scientiae. Примітка Сидорова. Істинне відання називається діючим насамперед як засноване її і з'єднане з доброю діяльністю, тобто подвигами чеснот, на протилежність відданню неповного чеснотами безділання і недостатньою аскетичною підготовкою. Далі воно називається так і справді реальне сприйняття божественних осяянь, які глибоко в безпосередньому досвіді проживається подвигом у духовному налаштуванні, на противагу теоретичному поверхневому засвоєнню відання, на словах без внутрішнього сердечного ставлення до його сенсу і без реального відчуття всієї благодатної сили небесних осяянь і насолоди богоспілкування. Останнє розуміння є подальше відкриття першого. Реальне відання можливе тільки в доброчесному умоспогляданні. Примітка Єпіфановича. Удостоївшись цього, ми будемо мати щодо світу цього спасенне відання і не дозволимо собі вже, як раніше, відкритим лицем почуття без благорозумного міркування дивитися, немов на славу Господню, на уявність чуттєвих речей, навколо якої і виникають пристрасті, але навпаки, відкриттям лицем думки, позбавленим усякого чуттєвого покрову, будемо дивитися, як у дзеркалі, на славу Божу, яка засяяла у чеснотах і духовному віданні, видінні, завдяки якій відбувається наше з'єднання через благодать з Богом, що перебуває розум від усякого невідання і падіння, бо як це відаючи Богом, ми зробили Богом солодко пізнавану почуттям тварину, заради повідомлювану нею улаштоване тіло, як одержуючи доступне для думки, діючи відання Бога, ми заради налаштування душі для буття, благобуття. Еуіне благобуття є буття згідне з ідеальним призначенням розумного буття і вічно з метою його благом, інакше кажучи, богоподібне буття і відповідальне йому блаженство. Примітки Єпіфановича. І вічне буття. Еї іне. Це поняття тісно примикає до попереднього і означає буття, доступне людині на рівні містичного з'єднання з Богом. Не будемо знати ніякого досвіду всякого почуття. Схолія. Той не відає чуттєвого досвіду насолоди і страждання, хто стає вільним від тілесної прихильності, коли він приліпився розумом до Бога. Оскільки Бог благозволив вселити собі думку, повеліти мені оприлюднювати наявні в мені нотатки з питань, що викликає труднощі, то я подав їм вступ, що здався
найбільш необхідним.